Ось такі круті підйоми вгору. Вірніше, не вгору, а вгори. Тут знаходяться села, містечка. Незважаючи на це, що це так високо, тут є всі комунікації, дороги. Тут менше інфраструктури, але все окультурено. Дивіться, як гарно зроблені будиночки. Тут живуть місцеві, і ось вони полюбляють жити саме в горах. Якось навіть внизу я і не бачила такої краси. Автентичні канарські будинки, але вони вже реставровані. Щоб тут жити, необхідно мати дуже хорошу машину з хорошим мотором для гір, а не для міст, для підйомів. Ось як ось ця. Ми їдемо на Land Rover, напевне. Я погано розбираюсь в машинах. І він добре тягне ось таку висоту підйоми. Також ми побачили тільки що зупинку автобуса, незважаючи на те, що тут така місцевість, що вона важкодоступна, але автотранспорт тут ходить. Сюди можна доїхати на автобусі Тіса. Тут навіть є культурний центр, тільки що ми його проїхали. Ось такі цікаві, автентичні будиночки прямо в горах. І я тут не бачу практично нежилих будівель, залишених будівель. Практично все реставровано і знаходиться в хорошому стані. Такі гаражі. В кожному будинку по гаражу і, звісно, по машині в кожній сім'ї.
Дуже високо ми піднімаємося, машина тягне, як не знаю що. Так, це Land Rover, йому багато років, але мотор дуже мощний. І ось так цвіте Тенеріфе взимку, у грудні місяці. Я прямо дивуюсь, як тягне ця машина.
Nosotros vivíamos ahí. Nosotros vivíamos aquí.
Ага. Таке.
Ahora tienes ahí.
Ну, ось вигляд на гори. І тут знаходиться така садиба, де ростуть апельсини, мандарини. І ось вони зараз достигають. Зараз грудень місяць. Красота. І зараз спускаємося вниз. Ось такі круті спуски. Необхідно мати хороші тормози в машині. І будиночки, ось такі будиночки типові, ухожені, з квітами, з ремонтом, реставровані будинки. І дуже крутий спуск.
Nosotros subíamos para aquí todos, todos los días.
О, Feliz Navidad.
Yeah.
Є тут і церква, Іглесіас, і школа. Такі містечка високо в горах, але з хорошою інфраструктурою, як і по всій Іспанії взагалом. Природа тут дуже гарна. Де драгодерева, драконові дерева.
Ahí está la parada, ¿eh?
Зупинка для автобусу, дитячий майданчик.
Я скажу, це район не для бідних. Прикрашені до Нового року вже балкони, двори, будинки, двори в будинках, велике футбольне поле. Ось будинок повністю прикрашений до зустрічі Різдва і Нового року. Знову їдемо вгору. Зупинка автобусу. І заїжджаємо на заправку. Зупиняємося.
Ah, bueno.
Угу. Заправочки теж високо в горах є. Це не є проблемою. І тут можна зайти, попросити ключі від туалету, сходити в туалет. Я зайшла в туалет, ну і просто хочу показати вам, ось є тут жіночий і чоловічий. Подивіться на цю культуру, на цю чистоту. Тут є і папір, і вода, і сушка. Все є. Все є. Що мені дуже подобається в Іспанії, ніколи не буває такого, що немає сервісу. Ось папір. Ось папір. Підтримується належна температура, є мило, є сушка, є вода, чистота, все, будь ласка. І навіть ось це для того, щоб для пеленання дітей столик.